Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні 1 травня, і в цей день Православна Церква згадує пам'ять святого преподобного Іоанна, учня преподобного Григорія Декаполіта. Народився преподобний Іоанн в кінці VII століття. В юнацькому віці він став учнем преподобного Григорія Декаполіта і прийняв від нього чернечий постриг в Солунському монастирі. Під керівництвом досвідченого вчителя преподобний Іоанн досяг високої духовної досконалості. Коли імператор Лев Вірменин відновив гоніння на православних християн за шанування святих ікон, преподобний Григорій Декаполіт разом з преподобним Йосифом, піснеспівцем, і зі своїм учнем преподобним Іоанном вирушили в Солунь до Константинополя, щоби протидіяти іконоборчій єресі. Кілька років, незважаючи на гоніння, святі Григорій та Іоанн безбоязно захищали православ'я, проповідуючи шанування святих ікон. Після багатьох трудів преподобний Григорій упокоївся, а незабаром за ним відійшов до Господа його вірний учень Іоанн. Преподобний Йосиф, піснеспівець, переніс мощі святих Григорія та Іоанна в новозбудовану ним церкву на честь святителя Миколая Чудотворця. Зміцнюйте свою віру, дорогі брати і сестри, молитвою, постом, читанням Святого Письма та також духовних книг. Любіть і Бога, і ближнього свого. Робіть добро один одному. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.